Вся поділена на поверхи. І 45 років тому туди на саме дно цієї шахти спускалася наш гідрогеолог пані Оксана, яка досі працює тут на підприємстві. Ви навіть могли її побачити в крамниці. Просто ви не знали, що пані Оксана. <laughs> Ось, ще 2 роки тому приїжджав Дмитро Комаров. Всі знаємо Дмитра Комарова, який зміг спуститися тільки на мінус п'ятий поверх. Нижче вже було підтоплено ропою, тому нижче не спускався. Ви можете побачити випуск його, подивитися про нашу солеварню, побачити, як виглядає всередині шахта. І от звідси в добу викачують 55 кубометрів соляної ропи. Це норма.
Зараз прямо?
Ну, в добу. От зараз не качають, ви б почули.
Ага.
Викачується, це норма. Якщо викачувати більше, концентрація солі в воді впаде, виварювати сіль буде нерентабельно. Викачувати менше, ропа замулиться і теж доброї солі не буде. Тому в нас є оця норма, яку ми не можемо порушувати. Навіть якщо би було більше шахт, все одно в сумі потрібно би було викачувати тих 55 кубів, бо басейн, в який намивається ропа під землею, один, і рівень там один. Викачувати більше, концентрація впаде, солі не вийде. Тому ресурс у нас обмежений, як Соледар ми ніколи не будемо. І особливість нашої солі саме не в масштабах, а в крафтовості, в історії і в чистоті, бо вона в нас без ніяких домішок. Найчистіша, найсмачніша сіль в світі.
Добрий день.